Торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Віфлеємі, у Віфлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився! Христос народився!
Славімо Його!
Боже, ми дякуємо Тобі, що в цей день перед Різдва, Господь, ми можемо зібратися церквою разом, щоб прославити Тебе, щоб віддати Тобі всю хвалу, всю славу та всю честь, Господь. І ми будемо славити Тебе, великого, всемогутнього, незрівнянного Бога, який творить чудеса щодня. Боже, як дві тисячі років назад, так і зараз. Всіх ідолів нищить, немає він рівних, ім'я його сильне, Єгова, Єгова, коли він говорить, пітьма вся втікає, ім'я його сильне, Єгова, Єгова, клич ім'я, клич ім'я, клич ім'я Єгова, вся хвала, вся хвала, вся хвала лише йому. Вся хвала лише йому. Тремтять вороги всі, стоїть за Сіон він. Наш Бог незрівняний, Єгова, Єгова, немає в нім втоми, як полум'я очі. Наш Бог незрівняний, Єгова, Єгова, клич ім'я, клич ім'я, клич ім'я Єгова, вся хвала, вся хвала, вся Хвала лише йому, клич ім'я, клич ім'я, клич ім'я Єгова, вся хвала, вся хвала, вся хвала лише йому, вся хвала за цей рік, вся хвала. Єгова Нісі веде битви, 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 Єгова Іре відповість, Єгова Рафа зцілить тіло, Єгова Шалом це твій мир, Єгова Нісі веде битви, Єгова Іре відповість, Єгова Рафа зцілить тіло, Єгова Шалом це твій мир, Єгова Нісі веде битви, Єгова Іре відповість, клич ім'я, клич ім'я, клич ім'я Єгова, вся хвала, вся хвала, вся хвала лише йому, клич ім'я, клич ім'я, клич ім'я Єгова, вся хвала, вся хвала, вся хвала лише йому. Єгова Нісі веде битви, Єгова Іре відповість, Єгова Рафа зцілить тіло, Єгова Шалом це твій мир, Єгова Нісі веде битви, Єгова Іре відповість, Єгова Рафа зцілить тіло, Єгова Шалом це твій мир. Бог твій мир, Україно, Бог твій мир, Бог твій мир, Бог твій мир, Бог твій шалом, дорога Україна, дорогі українці, всі, хто дивляться нас, Господь твій мир посеред війни, посеред обставин, Господь наш мир. І Господь за нас веде боротьбу. О Ісус! Для Нього немає нічого неможливого. Господь розділяв море. Буду я, ти чудо, що зробив ти, звільнив мене і серце нове дав, знайшов, щоб звільнити, і втримав води, щоб я пройшов. О, Яхве, ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Море ти мені відкрив, через глибину провів, алілуя, алілуя. О-о-о. Хмара вдень, це знак, що ти зі мною, вогонь вночі, знак, щоб я дійшов, знайшов, щоб звільнити, і втримав води, щоб я пройшов. Ти Яхве, ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Море ти мені відкрив, через глибину провів, алілуя, алілуя. В моєму житті ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя. Море ти мені відкрив, через глибину провів, алілуя, алілуя.
Ще, ще, ще.
Мир вам, брати і сестри, мир і любов нашого Господа Ісуса Христа. Ми раді вітати вас сьогодні на нашому тисяча тридцять шостому дні марафону молитв до повної перемоги. Вся слава, вся велич і вся сила Господа належить тільки Йому і тільки Йому. Слава Тобі, Боже, за те, що ведеш нас до перемоги в любові, в благодаті і радості. Амінь, амінь, амінь. Тобі вся слава, Твоя вся велич і Тобі вся сила. І сьогодні наш марафон проходить в день великого свята, в день радості Божої, коли, коли народився наш Господь Ісус Христос. Цей день на початок нашого життя, початок нової ери, початок нового, нової планети і нового відродження. Прийшла, прийшло спасіння, прийшов порятунок, прийшло відновлення відношень з Богом і очищення від всякого гріха. О, коро, чандоро, коронора, чиндира, кара, о, корона, чандоро, коронора, чара, нира, о, корона, чандоро, коронора, чиндир, карнара, о, коронора, чандара, каранира, чира, ринчиндар, карнир, варенир, кернир. Алілуя, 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 алілуя. Господи, слава Тобі, слава Тобі за те, що Ти, Отець, в цей день привів на землю свого Сина Ісуса Христа. Слава і подяка Тобі за Твоє спасіння, за Твою милість, за те, що ми сьогодні зібралися на марафоні молитв тисяча тридцять шостий день перемоги Господа в Україні. О, корон, чандор, коронор, варенир, кернара, о, чандора, коронора, чира, рон, чандора, коронора, чандира, кара, Рон чандора, карнор, варенир, кернар, варен, карнер, чира, рон чандор, карнор, варенир, кернир. Алілуя, алілуя, амінь, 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 амінь. І хочеться почати сьогоднішню молитву з пророчого псалма царя Давида, сороковий псалом Української Біблії, сучасний переклад з шостого вірша. Господь наш Бог, чимало ти створив чудес, прекрасних задумів твоїх без ліку. Розповідатиму про них я знов і знов, хоч їх, їх нема, хоч їм нема числа. Тобі насправді не потрібні жертви та офіри. Все спалень ти не вимагав, ні жертви за гріхи. Ти дав нам вуха, щоб тебе почути.
Тоді сказав я: гляньте, я прийшов, написано про мене в книзі, мій Боже, хочу все зробити, чого захочеш ти, твої закони знаю я. Алілюя, алілюя. Я сповістив великому зібранню чудову новину про всі твої діла. Ти знаєш, Господи, ніколи не замикну я вуст своїх, розповідаючи про Твою доброчинність. Алілюя, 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 алілюя. Не приховав нічого я про Твою справедливість. Я говорив прихильно про праведність Твою і про спасіння, що Ти нам несеш. О, Чандор, Вернир, Кернир, Варенара, Кара, Господи Ісус Христос. І ми дякуємо Тобі сьогодні за те спасіння, що Ти нам несеш. Дякую за те спасіння, що Ти приніс нас, що Ти наповнив цим спасінням землю, народ Божий, за те, що Ти більше дві тисячі двадцять чотири роки несеш нам спасіння і радість, і милість. Слава Тобі, слава Тобі, Господь Ісус. О, корона, чандор, карнор, варенир, карнара, о, чандора, коронора, чіра, ро, чандор, карнор, варенир, керанир. Алілюя, алілюя, амінь, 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 амінь. Боже, Ти єдиний, достоїн слави і хвали. Тебе схвалимо і величаємо сьогодні в день Твого Різдва, і хай явиться милість Твоя слава на всіх справах наших, на ділах наших, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь. <laughs> Боже, Дух Святий, і ми молимо Тебе, візьми в свою руку наші сьогоднішні молитви, веди нас в молитві перемоги, в молитві виконання волі Твоєї, в молитві, сповненої радісті, любові, благості і милості.